І усі служби зараз працюють, аби відновити транспортну логістику на заході Одещини. Після низки прицільних атак міст поблизу Маяків серйозно пошкоджений. Тож рух трасою Одеса-Рені ускладнений.
Там кількагодинні черги. Транспорт тягнеться дуже повільно. Великі вантажівки не пропускають, але є альтернативна понтонна переправа. Скільки часу піде на повне відновлення мосту, питала наша Ольга Дунська.
Траса Одеса-Рені, поблизу селища Маяки величезна черга з вантажівок та легковиків.
Добираємося з роботи, залізничники. До Білгород-Дністровська прямуємо. Так, уже дві години стоїмо, але надіємося, що нас пропустять.
Пані Надія мала бути вдома в Сараті ще два дні тому. В Одесу їздила у справах. Однак єдиний шлях, який з'єднує південь області з усією Україною – міст через Дністер у Маяках, кілька днів поспіль під атакою росіян.
Поїхали туди, думали, вернемося обратно в той же день, але так сталося, що не могли поїхати в той же день, але почекаємо, що робити. Треба доїхати додому все одно.
Чекає й Олександр, поки в університеті канікули вирішив приїхати до батьків, що живуть по той бік Дністра, та застряг просто посеред дороги.
Я просто хотів перейти. Це я один міст на, на всю Одеську область, яку я знаю, який перед, через Дністер переправляє, але, на жаль, його розрушили.
Спочатку росіяни запускали по Маяках шахеди, а потім вгатили балістикою з касетним боєприпасом.
Максимально потужні. Так що аж вон окна дрожали, просто. На кровати лежу, а що таке? Шатануло. Очень страшно, очень.
З вечора пустили шахеди, вони всю ніч кошмарять, потім година-дві паузи, засоби, там люди, головне, розслабилися, да, відбились. Фух, слава Богу. І тут несеться балістика. Розвідали, послабили, ну, а потім пробивають на добивання.
Міст в Маяках для росіян – це стратегічна ціль.
Щоб відрізати фактично порти, відрізати постачання частини нафтопродуктів. Але це теж не катастрофічна ситуація, бо бізнес швидко змінює свою логістику.
Скільки це займе часу, поки сказати важко.
Будівництво нових споруд, але це приблизно два з половиною місяці. Ну, цей варіант теж потрібно розглядати, і ми його на сьогодні розглядаємо, але це не на завтра. Нам потрібно от сьогодні, завтра, післязавтра відновити сполучення в повному об'ємі.
Поштові перевізники вже попередили клієнтів про затримки доставок і просять поставитися з розумінням. Утім, в Одеській ОВА заспокоюють, вони передбачали плани ворога, тож підготувалися.
Направили туди Те, що людям потрібно, пенсії, поповнення банкоматів, туди були вже направлені продукти харчування. Проїзд не закритий. Сьогодні служба відновлення, поліція регулює процеси і по можливості надає проїзд легковому, технічному транспорту, медичному транспорту, енергетикам, соціальним службам і звичайним людям. Просто його рух ускладнено.
На заміну пошкодженому мосту оперативно розгорнули понтонну переправу. Щоправда, скористатися нею можна лише якщо немає тривоги.
Обмеження діють виключно для вантажних перевезень, але ми працюємо з перевізниками, вони знають, з яких об'ємів починається це обмеження і знають, як їм рухатись далі, які для них створені альтернативи. А ця альтернативна понтонна переправа, вона і для легкових, і для автобусних перевезень. Всі ті вантажні перевезення, які мали відбутися і застрягли на іншому березі Одеської області, ми повністю протягом доби їх розвеземо по різним логістичним напрямкам.
Через пошкоджений міст українці діставались і до пунктів пропуску з Молдовою, а далі до країн Є С. Нині частину перевізників спрямовують на інші ка пе пе у Вінницькій та Чернівецькій області, але це сильно подовжує маршрут.
Есть через Камень-Подільск тудой, но їхати туди троє суток добиратися, потому що таможні там теж такі, ну його. І переїзд, і зерно, і бензин, ну все, все йде сюди в основному. И как бы это очень важливо, потому что если його розбомбили, все, поставок нам не буде, і все буде дорожать. Очевидно, що і бензин, і все подорожає.
В уряді запевнили, на вартість бензину це не вплине, ціну контролюватимуть. А ще вперше з двадцять другого року з Одеси відправився потяг до Кишинева. Укрзалізниця додала вагони до поїзда на Ужгород та домовилася з молдовськими прикордонниками про сполучення.
Це взагалі термінова поїздка була, тому що завтра у мене літак з Кишинева. А ось автобусом з маленькою дитиною їхати зовсім не варіант і на кордоні дуже довго стояти. Тому це було для мене прям такою радістю, коли я зранку побачила цей потяг, зразу вихватила квитки.
З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.